Якщо навіть у вас кілька препаратів є, ну хоча б навіть чайне дерево якесь одненьке, там, якщо віруси простуди, ну крем тим'ян, наприклад, да? Ну от давайте, якщо у вас є два продукти в домі, ну і ще якийсь гідролат обов'язково, звичайно, додавати до пиття. При вірусних інфекціях ви можете пити, ну, будь-який, який є, особливо ефіроолійний, особливо це може бути цвіт липи, він ще знижує температуру трошечки, дуже широкий спектр користі, але він противірусний, протизапальний і знижує трошечки температуру. М'ята обов'язково, будь-які продукти з м'ятою, вони завдяки ментолу, вони знижують температуру, якщо от вам противірусне треба, і проти температури. Далі це тим'ян, чабрець гідролат, це материнка, це як такий, ну, не зовсім антибіотик, але з такими антисептичними, антибіотичними властивостями такий гідролат. Це може бути ромашка протизапальна, це може бути фенхель, який дуже потужний з ефірною олією, і він з легенями дуже гарно працює. Це може бути цвіт бузини, хрін, це взагалі антибіотик противірусний, хрін, наприклад. Ну, дитині не даси, а дорослим дуже класно. Це сосна, звичайно, це полин, пижмо, деревій можуть бути, це навіть може бути кропива, яка очищує кров, а коли у вас вірусна інфекція, звичайно. Це може бути будь-яка наша суміш, детокс, баланс і спокій, життєва сила, антипаразитарне тріо, там скрізь є ефіроолійні гідролати. Береза, антисептик прекрасний. Ну, тобто, бачите, список величезний. Що-небудь ви вдома себе точно знайдете. Від кашлю, дев'ятисил прекрасно. Коров'як – це дивина прекрасна, да? Такий гідролат у нас є. Прекрасно спрацює. Прекрасно спрацює. Почули? Коров'як, але іще одна назва – дивина пригарна. То якби ми зробили вам гідролат коров'яку, ви б не зрозуміли. А дивини пригарної, уявляєте собі, як класно. Квітка божественна і для краси, і для зовнішнього використання. Зокрема, кашель, легенева система. Дев'ятисил, сідач коноплевий, дуже потужний. Можливо, вам не знайомі ці трави. Це наші звичайні українські трави. Тут ніякої екзотики немає. Просто, можливо, ви не знали, але вони є, і вони дуже класно працюють. От дивіться, який арсенал. Тобто будь-які гідролати на короткий час, якщо вірусна інфекція і хвороба, ви збільшуєте дозу в 2-3 рази на короткий час. І собі, і дітям, нічого страшного. Але ж не з першого разу. Ви ж маєте попробувати це вже в спокійному стані, адаптуватися, попити маленькі профілактичні дозування. І от коли у вас такий гострий стан і щось сталося, ви спокійно собі збільшуєте дозу, нічим не ризикуєте, бо всі адаптовані, розумієте? А не так, що ніколи ви не знали натуропатії, ніяких гідролатів, ніяких травок, нічого. Дитину лікували антибіотиками, себе там також гормонами, статинами і всім оцією гідотою. І раптом у вас сталося щось, і ви вирішили, все, з сьогоднішнього дня при температурі 40 я всіх лікую натуропатію. Оля, дайте караул. І починаєте двойні, тройні дози. В общем, це так не працює.
Так не працює. От якщо у вас сьогодні всі здорові, от сьогодні ви спокійно починаєте щось експериментувати, щось пробувати. А ну такий гідролатик, а ну такий, а кому з родини сподобається, а кому з родини не сподобається. Ага, цьому таки не сподобався, отлично, ці п'ють оцей, а цьому я візьму, спробую якийсь інший. Розумієте, як це працює? Свідомо, притомно це працює. Абсолютно логічно це працює. Значить, гострий стан у вас, дивіться, у вас є, ми сказали, гідролати, ви п'єте, бризкаєте, полощите горло, наприклад, да, промиваєте ніс. От уявимо, що у вас нічого немає, у вас є гідролати, у вас є, наприклад, ефірка чайного дерева, ну і крем тим'ян, як вірусна і така застудна якась ситуація, ну без крему тим'ян, ну ніяк, ну ніяк. Календула тут, календула рятує шкіру і слизові оболонки. Вона тут вам ніяк не допоможе. Дивіться, що ви з чайного дерева робите. Ви робите краплі в ніс. Ви робите полоскання для горла, ви робите краплі в вуха, ви робите розтирання масажне, наприклад, з чайного дерева. Да? Ну, крім того, що там рани там обробляєте. Ви інгаляцію дихальну робите з чайного дерева. А кремом тим'ян ви змащуєте стопи ніг, обов'язково запускаєте лімфатичну систему, грудку, спинку, горло, проекції там от гайморових пазух, лімфатичні вузли. Лімфатичні вузли можна і під колінками, і під пахвами. Але ви робите це часто, потрошку, але часто. А як часто? А кожні 1,5 години полощите, кожні 1,5 години капаєте ніс, кожні 1,5 години обов'язково п'єте водичку з гідролатом, кожні 1,5 години, ну хай не 1,5 години, ну раз 5-6 точно за день мастите такий легенький масажик з кремом тим'ян. От всього 3 препарати, але ви їх використовуєте по максимуму. В людей є по 15 продуктів, і половина з них стоїть, і вони використовують 2-3 рази на день і кажуть, що то я не видужую. Ви не видужуєте від того, що воно стоїть у вас на поличці. Ви видужуєте від того, що ви регулярно працюєте своїм імунітетом. Регулярно, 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 маленькими дозуваннями, частенько, але регулярно. Отак працює натуропатія. Ви підготувалися, адаптувалися, ви робите весь час профілактику, і цими самими препаратами ви лікуєтесь, якщо от по назначенню. Все. Все дуже просто. А є люди такі, які мало що знають, от в них натуропатія як забава. От вони тіпа роблять профілактику, коли все добре. Дитинці дають собі і все. Як хтось захворів, вони пішли в аптеку до лікаря і набралися знову антибіотиків, жарознижуючих і цього всього. Перекреслили все, що вони зробили, і потім знову, ну я ж здравомисляща, я ж думаю, я ж мислю, і знову у нас профілактика в нас натуропатією, а лікування у нас хімікатами. Ну, що сказати? Ну, що сказати? Ні, це не так. Ще раз повторюся, Натуропатія – це спосіб мислення і життя. Спосіб мислення і життя. Натуропатія – це не забава, не лохотрон який-небудь, не це, ну, паралельний всесвіт, який може от в таких ситуаціях антивірусне, простудне, щось там кишково-шлункове. Ну, тобто не тоді, коли торчить кістка і тече кров, не тоді, коли інфаркт. Да? Ну, не тоді натуропатія. Звичайно. Натуропатія тоді, коли, ну, ви цілісні, <laughs> у вас нічого не торчить, нічого не зломано. І внутрішні якісь ситуації, не гострі, без загрози життю. Коли загроза життю, ні, ми натуропатію вже не граємося. Ні. Це профілактика, це реабілітація, це підтримка здоров'я і не критично смертельні випадки. Але критично смертельні випадки – це травма, це аварія, це, вибачте, бомбування якесь. Це щось таке, отаке. Ну, інфаркт який-небудь. Але до цього всі решта хвороб, вони не загострюються в один день. Це ви їх пропустили. От для цього може бути натуропатія і профілактика. Щоб цього не сталося. Той самий інфаркт. Ой, раптом інфаркт, інсульт. А ви судинами своїми займалися? А ви серцево-судинною системою займалися? А ви способом життя займалися? А ви про свою спадковість взагалі дивилися? У більшості людей, наприклад, в кого інфаркт, в них половина родичів в попередніх поколіннях мали серцево-судинні проблеми і, можливо, хворіли або вмирали від інфаркту. І як це так? Зі мною таке не буде. В людини по одній лінії, по другій лінії онкологія в попередніх поколіннях. Ні, в мене не буде. Я не буду займатися профілактикою. Йолки, ми всі можемо захворіти, але ти група ризику, в тебе спадковість така. Інфаркти, інсульти, онкологія різна в різних цих, дуже часто повторюється прям навіть в тих самих органах. Цукровий діабет, варикоз, психічні захворювання, судинні захворювання, це все спадково йде. Я чітко знаю, до якої групи ризику я належу. І я всі роки, 20 з лишнім років, роблю профілактику. Я знаю, які в мене приблизно у родичів були хвороби, і я роблю профілактику саме в цих сферах. Тому що я тут група ризику, все зі мною може статися, безумовно. Але тут я точно знаю, що я група ризику. Тут в мене в ланцюжку слабке місце, мені треба оце укріпляти. Ну, це ж свідомо, це ж нормально. Нормально. Ну, <laughs> інколи речі для мене нормальні, для інших ні. Я кажу, в мене таке поняття норми. От ви живете і займаєтесь своїм здоров'ям відповідно до вашого поняття норми.